Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати дуже смачну страву. Це будуть тефтелі із молодою картоплею і дуже смачною підливою. Це дуже смачно виходить. Особливо ця підлива, вона дуже дає смак картоплі молоді. Ну і тефтельки теж дуже смачно, коли вони з картопелькою такою. І скажу вам, що мені для цього треба. Ну, картоплю, як я буду відварювати, не буду показувати. Кожен знає, як треба картоплю молоду відварити. А от підливу, як я буду робити, і тефтелі покажу вам. Спочатку буду замішувати фарш на тефтелі. Я взяла отут п'ятсот грам фаршу свиного, сіль потрібна, чорний перець, олія для смаження, одна така величенька цибуля. Ну і тут у мене чотири гріночки білого засушеного батона. Ну, десь двісті п'ятдесят грам білого батону. Якщо не маєте засушеного, то десь так у грамах. От і все, що мені треба. Я зараз цибулю натру на терці, а батон замочу у холодній воді. Буду замішувати фарш. Покажу вам, що от булочку віджала з води, гарненько рукою перетерла. Цибулю, як і казала, натерла на терці. І зараз додам сюди. Я ще не сказала вам, що мені сюди треба буде, я додам ще одну столову ложку манки. Так, це столова ложка в мене. Отак, з маленьким вершком, більше не треба. Я чомусь не поставила на стіл, забула, буває таке теж. Отак, і тепер додам сюди перець мелений, чорний. Перчик додаєте за смаком. Я десь так додала. Одна третя, одна четверта чайної ложечки. Ми любимо, коли трошки таке перчененьке. Ну і візьму чайну ложечку солі. Так. І то не додам, бо я кажу, я люблю трошки підсолити іншим разом. Зараз гарненько це все вимішаю рукою, а тоді вже попробую на сіль, на перець. Я гарненько вимішала, попробувала на сіль, на перець. За своїм смаком я ще додала трошки солі. І тепер отак, небагато, недовго, отак трошечки буду відбивати. Не треба довго відбивати, тому що там є манка, вони гарно і так зловляться і будуть такі від манки пушисті, смачненькі.
Ну, отак, і досить. Фарш гарненько вже збирається. І зараз поставлю десь на хвилин двадцять, нехай манка трошки набухне там і трошки промаринується фарш. А я поки начищу картопельки, поставлю картоплю варити. Пройшло півгодини, я вже вийняла фарш з холодильника. Скажу вам, що я поставила в холодильник, обов'язково в холодильник треба ставити. І наляла отут чашечку трошки олії, дощечку теж змастила олією, руки трошки олії і буду виробляти. Скажу вам, що мені ще потрібно буде борошно для обвалювання. І буду брати отакі. Ну, ви вже робіть, кожен робить, які за бажанням, які завеликі. Ну, такі я буду робити величкі. Такі, щоб і гарненько просмажилися вони, щоб вони не були всередині сирі. Коли вони не дуже такі аж величкі, то вони гарненько і просмажуються. Отак буду виробляти. Можна їх і отак ще. Трошечки вони тоді дуже гарненько виходять, такі кругленькі, отакі. І так буду продовжувати. Я вже біля плити покажу вам отакі вийшли, зробила. Ой, я не порахувала скільки, скажу вам зараз, скільки вийшло. десять, чотирнадцять штучок. Отаких вийшло. Включаю огонь. Наливаю олії. І буду чекати, поки олія нагріється. Олія, я думаю, нагрілася. Буду обвалювати в борошно. Тут біля мене борошно є. Отак. Тепер буду брати отак, трошечки стряхувати. Я трошки поверну камеру, а то не дуже видно, бачу. Отак. Борошно трошки стряхую. І буду ставити смажити. Там був коментар у мене раз, що я вже такі смажила трошки інакше, тільки що тефтелі це тільки з рисом. Дівчатка, я роблю і з рисом, теж готую з рисом іншим разом. Но мене не дуже люблять з рисом, тому я отакі тефтельки роблю. Ну, для когось, може, це будуть як котлети, а для нас будуть тефтельки. І смачненькі виходять.
Отак. Огонь трошки зараз зменшу, небагато. Отак, чуть-чуть зменшила. І хай обсмажується з однієї сторони. О, смажилися гарно. Трошки я забарилася. Отак, переверну їх. Дві дуже підсмажилися, а ті ні. І тепер можна їх накрити кришкою. І на невеличкому огні хай вже добре просмажуться, щоб всередині були добре просмажені. Тефтелі поки обсмажуються з цієї сторони під кришкою, а я поставила оту сковорідку і буду вже готувати підливочку робити. Наливаю олії сюди небагато. Отак десь п'ятдесят мілілітрів наляла. Взяла отут такий невеличкий кусочок цибулі. Так, і дрібнесенько поріжу, можливо, і не весь. У нас, коли така підливочка з томатною пастою, з сметаною, не дуже люблять, щоб тут було багато цибулі. Тільки так трошечки для запаху. Ну, от я так і роблю. Трошечки для запаху. І даю, хай трошечки оця цибуля тут підсмажиться. Не дуже, так прив'яне добре. Ще трошки хай обсмажується, їх можна і перевернути. Я візьму отак, ну, пів столової ложки томатної пасти і сюди додам. Томатна паста трошечки просмажилася. І я набрала так десь чайну добру ложечку борошна. Це в мене столова. І я так трошечки посмажу тут з томатною пастою борошна. Отут у мене у баночці сметана є. Сметана домашня. І буду додавати зараз сюди вже до цієї томатної пасти сметану. Отаких дала три столові ложки великі, а там зараз побачу. Лесенько розмішаю і додам туди трошки солі. Тефтелі теж гарненько вже просмажилися. Все, буду забирати.
Опа. І отакі виходять. І зараз слідуючі, трошки протру сковорідку і буду ставити слідуючі. І буду помішувати отут цю підливочку, щоб скипіла. Зараз побачу, якщо трошки густовата дуже, додам трошки. Можна і води додати трошки, небагато, десь п'ятдесят мілілітрів води теж можна до підливочки додати. От і слідуючі вже готові. Буду забирати. Отакі вийшли. Височенькі, такі пухенькі. І покажу вам, що така вийшла в мене підливочка з сметаною, трошки томатною пастою. Це дуже смачно. Картопелька вже теж зварилася. Це вже готове і покажу вам, як ми зараз будемо це смакувати. Тільки салатик ще дороблю зараз. І салатиком це дуже смачно. Молодий літній салатик, огірки, помідори. Отакі вийшли, бачите? Ну, я візьму одну всередині, покажу вам. Дивіться, гарненько просмажилися. І картопелька отака, я трошки її помастила отут маслом. І зараз наберу тарілочку і покажу вам. Набрала картопельки, тепер поставлю сюди тефтельки. Так. І зверху полью оцією підливочку. Картопелька така смачненька, смачненька. Її можна вже так з маслом просто і їсти. Ну, коли вона в такі підливочки, це дуже смачно. Можна трошечки оцієї підливи і на тефтелі теж поляти, теж буде дуже смачненько. Покажу вам. Ну, ось так. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте хоча б раз, це є дуже смачно. Готуйте таку страву, це є швидко, це є просто і це є дуже смачно. А особливо тепер, коли є молода картопля. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, за лайки, за коментарі і за побажання, які ви пишете мені в коментарях. Я вам дуже-дуже гарно дякую. Бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!